Вітаю! З оглядом подій у енергетичній сфері України та на Хмельницькій АЕС Сергій Костючик. Сьогодні серед головного. Україна зацікавлена у вивченні досвіду Польщі щодо євроінтеграції в енергетиці. За участі Енергоатому відбувся форум з протидії російській дезінформації та пропаганді в енергетичному секторі. На Хмельницьку АЕС доставлено нову потужну техніку, яка буде задіяна для добудови енергоблоків. У філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» відбулося засідання Ради з культури безпеки. Конкурс наукових доповідей серед молоді енергетичного підприємства. Вихованці Нетішинської ка де ю ес ша стали чемпіонами Європейських університетських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Угорщині. Подробиці далі. Україна зацікавлена у вивченні досвіду Польщі щодо євроінтеграції в енергетиці. На цьому наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко на зустрічі з експертами Польського інституту справедливого переходу. Серед наших завдань не просто відновлення енергосектору, але побудова сучасної системи, яка є невід'ємною частиною європейської енергетичної сім'ї. Досвід Польщі у процесі європейської інтеграції є надзвичайно цінним для нас, і ми вдячні колегам за готовність до співпраці, зазначив Герман Галущенко. Під час зустрічі обговорили залучення фахівців інституту до напрацювання довгострокових стратегічних документів, пов'язаних з євроінтеграцією в енергетиці, важливість залучення інвестицій у розвиток відновлювальної енергетики, реалізацію національного плану у сфері енергетики і клімату до дві тисячі тридцятого року та національного плану дій з відновлювальної енергетики, лібералізацію та інтеграцію енергетичних ринків, зокрема у контексті зміцнення взаємної енергетичної безпеки. двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня у Львові за участі Енергоатому відбувся форум з протидії російській дезінформації та пропаганді в енергетичному секторі. До учасників форуму звернувся керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, який наголосив, що кібербезпека та інформаційна безпека надзвичайно важливі складові захисту української енергетичної галузі. Енергоатом, як державне стратегічне підприємство, оператор усіх українських атомних електростанцій, належно оцінює всі ризики та системно працює в напрямку захисту від інформаційних та кіберзагроз, зазначив він. Очільник НАЕК зауважив, що для ворога не існує ніяких запобіжників у намаганні спотворити реальність, тож важливо вчитися вчасно реагувати на кібератаки та дезінформацію, маніпуляції, фейки і ефективно протидіяти цим загрозам. На Хмельницькій АЕС тривають підготовчі роботи із добудови енергоблоків номер три та чотири та будівництва нових енергоблоків номер п'ять та шість за технологією ей пі тисяча американської компанії Westinghouse Electric Company. Для виконання частини робіт будівельники отримали нову сучасну техніку – потужний бульдозер Sinomac джі ті ай двісті двадцять. Він призначений для планування земельних робіт, зрізання та переміщення шару ґрунту. Ця машина спільно українсько-китайського виробництва належить до класу важкої техніки та має вагу близько двадцяти п'яти тонн. Її довжина майже п'ять і п'ять метрів, ширина понад три і сім, висота понад три і три метра.
У філії В П ХАЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки, під час якого розглянули реалізацію запланованих заходів. Важливість комплексного підходу до питань культури безпеки відзначив генеральний директор Андрій Козюра. З цією метою на Хмельницькій АЕС впроваджуються проєкти, які змінюють підходи до виконання посадових обов'язків, допомагають розширити світогляд оперативного персоналу, звертати увагу на найменші деталі. Під час засідання Ради обговорили питання автоматизації виробничих процесів, зокрема впровадження системи автоматизації обходів та електронного журналу заявок. За словами заступника головного інженера з експлуатації філії В П ХАЕС Євгенія Носикова, дана система дозволить здійснювати постійний контроль за станом обладнання, планувати та оперативно контролювати відповідні роботи. Ще одним проєктом, який сприятиме ставленню культури безпеки, є створення на базі Н Т Ц тренажерного приміщення для відпрацювання практичних навичок оперативного персоналу з проведення обходів тепломеханічного обладнання. Для аналізу стану культури безпеки у філії В П ХАЕС відділом розвитку персоналу проводяться опитування серед працівників. Результати чергового дослідження засвідчили високу відповідальність опитуваних та їх усвідомлення ставлення до культури безпеки. На Хмельницькій АЕС проведено конкурс наукових доповідей серед молодих працівників підприємства. Щороку молодь віком до тридцяти п'яти років має можливість спробувати свої сили та представити на широкий загал свої наукові розробки та ідеї оптимізації виробничого процесу. Дев'ять працівників Хмельницької АЕС беруть участь у конкурсі, який проводиться за двома напрямками – виробничим та соціально-профспілковим. Голова конкурсної комісії, заступник генерального директора з персоналу Богдан Шмигельський, відкриваючи захід, зазначив: приємно бачити багато учасників. Найцікавіші проєкти ваших доповідей ми будемо намагатися впроваджувати. Бажаю всім успіхів. Хоч переможець буде тільки один, проте поразки вчать нас набагато більшому, ніж перемоги, і показують, в якому напрямку потрібно розвиватись. Кожен з молодих атомників презентував свої напрацювання конкурсній комісії. Доповіді учасників зазвичай викликають жваве обговорення. Таким чином, конкурсанти обмінюються досвідом, генеруючи нові ідеї та шляхи оптимізації виробничого процесу. Після завершення виступів конкурсна комісія проводить оцінювання та визначає переможців. І до новин спорту. Нетішинка Аліна Комащук у складі збірної команди України з фехтування здобула перше золото для України. Вітаємо шаблісток із заслуженою перемогою. Вихованці Нетішинської К Д Ю С Ш Савчук Олександр та Савчук Петро стали чемпіонами Європейських університетських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Угорщині. Честь України захищали футболісти Державного торговельно-економічного університету, до складу команди якого увійшли й нетішинці. У фінальному поєдинку звання найкращої студентської команди континенту розіграла Україна та Німеччина. Основний час поєдинку завершився з рахунком нуль нуль, а в додатковий українцям вдалося вирвати перемогу. За рахунку два нуль команда Державного торговельно-економічного університету стала переможцем престижних змагань, які проводяться раз у два роки. Вітаємо вихованців К Д Ю С Ш та всю українську команду з перемогою.
Це був огляд тижневих подій енергетичної галузі та Хмельницької АЕС. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!